Привіт-привіт, мої юні слідопити! Ласкаво просимо на нашу особливу детективну місію в минуле. Сьогодні ми з вами станемо справжніми дослідниками і розкриємо кілька неймовірних таємниць історії. Готові? Ну що, поринемо у пригоди. Уявіть, що історія – це така велетенська загадка, а ми – детективи, які збирають докази, щоб зрозуміти, що ж там відбувалося давним-давно. Це буде дуже захопливо. Наша перша місія – стрибок у минуле. Наша машина часу вже налаштована на епоху під назвою Середньовіччя. Саме там ми і почнемо збирати наші перші докази. Дивіться-но на нашу карту часу. Середньовіччя – це такий довгий-довгий період між стародавнім світом та новим часом. Це був надзвичайно важливий час, адже саме тоді почали з'являтися багато сучасних країн. А чи знали ви, саме в середньовіччі відкрилися перші університети? Це, ну, як ваші школи, тільки для дорослих. Ого, погляньте! Під час нашого розслідування ми щойно натрапили на справжній скарб. Виявляється, у середньовіччі люди були просто неймовірними винахідниками. Давайте подивимось, які ж докази вони нам залишили. Перший доказ – окуляри. От уявіть собі, раніше ченці, які переписували книжки, з часом починали погано бачити літери. А завдяки цьому простому, але геніальному винаходу вони змогли працювати набагато довше і зберегти для нас купу знань. А ось іще одна знахідка – механічний годинник. До цього люди орієнтувалися по сонечку, а це, знаєте, не дуже точно. А з годинником на вежі всі в місті знали, коли час іти на ринок, а коли повертатися додому. Це ж просто змінило життя цілих міст. А це що в нас? Порцелана. Її ще називали білим золотом. Цей вишуканий матеріал для посуду прибув із далекого Китаю і був таким цінним, що його секрет виготовлення охороняли як найбільшу таємницю. І, звісно ж, порох. А ви знали, що спочатку його винайшли в Китаї для яскравих феєрверків? Так-так, для свят. І тільки згодом люди зрозуміли, що його можна використовувати і для іншого. Оце так гучне відкриття назавжди змінило історію. Ми знайшли стільки всього цікавого. Але звідки ми про це дізналися? Кожен детектив знає, головне – це докази. В історії наші докази називаються історичні джерела. Давайте розберемося, що це за такі сліди з минулого. Якщо простіше, то історичні джерела – це ніби сліди, які люди залишили в минулому. Кожен такий слід, чи то монетка, чи старий лист, чи навіть іграшка, розповідає нам свою історію про те, як вони жили, що робили і про що мріяли.
Давайте поглянемо на наші докази. От є речові, як от старовинний горщик, є писемні, наприклад, давня книга, є усні, коли дідусь розповідає онучці легенду, і, звичайно, візуальні, старовинна картина в музеї. Кожен доказ – це шматочок великої історії. Увага, детективи! Терміновий виклик. Наша колега, детектив Ая, просить про допомогу. У неї там якась заплутана справа в музеї, і без нас їй ніяк не впоратися. Ну що, допоможемо? Працюємо разом! Ось повідомлення від Аї. Вона каже, що була у величезному музеї і тепер ніяк не може порахувати, скільки ж усього експонатів оглянула. Це ж математична загадка. Ми таке любимо, правда? Добре, давайте розкладемо все по поличках. Перший крок – переводимо години в хвилини. Дві години – це скільки-скільки? Точно, сто двадцять хвилин. Другий крок – дізнаємося, скільки вона бачила за день. сто двадцять хвилин множимо на десять експонатів і отримуємо тисячу двісті. І нарешті найцікавіше – множимо тисячу двісті на п'ять днів. Готові дізнатися відповідь? Так, ось вона, шість тисяч експонатів. Ми це зробили. Чудова робота, командо. Справу АІ можна вважати розкритою. Загадку музею ми розгадали. Але стривайте, а звідки там взагалі взялися всі ці дивовижні речі? Всі ці горщики, монети, прикраси? Їх же зробили з матеріалів, які знайшли в землі. А щоб знайти ці матеріали, справжньому детективу потрібна карта скарбів. Дивіться, ось таке досьє. Це ніби секретна картка детектива про цілу країну. Ось, наприклад, Греція, столиця Афіни, розташована на Балканському півострові, а в її надрах можна знайти алюміній, ртуть і мармур. Все чітко і по справі. А тепер завдання для вас, детективи. Перед вами порожнє досьє на Іспанію. Спробуйте використати свої навички та заповнити його. У вас є десять секунд. Час пішов. Ну що, перевіримо? Столиця Мадрид, півострів Піренейський, а корисні копалини – ртуть, мідь та нафта. У вас так само? Якщо так, ви справжні майстри роботи з картами скарбів. А якщо ні, не переймайтеся, наступного разу точно все вийде. Вітаю, команда! Наша сьогоднішня місія добігла кінця, і мушу сказати, вона була неймовірно успішною. Ви показали себе як справжні професіонали. Тільки подивіться, скільки всього тепер є у вашому детективному арсеналі. Ви тепер вмієте подорожувати в часі, знаходити історичні докази, розшифровувати коди і навіть читати карти скарбів. Це ж круто! Що ж, наша місія на сьогодні завершена, але пригоди тільки починаються. Світ повний таємниць, які чекають, поки їх розгадають. Пам'ятайте, історія – це не просто щось давнє, це дивовижна пригода, яка ніколи не закінчується. Цікаво, яку ж її таємницю ви розкриєте наступною?